Морські свинки не морські та й не свинки. Чому морські свинки так звуться? Вони не живуть у морі і не мають нічого спільного з поросятами. Морськими їх назвали тому, що до Європи вони прибули через море. Спочатку їх називали заморськими, а потім назву скоротили. Але якщо з цим зрозуміло, то свинки досі викликають суперечки. Можливо, гризунів назвали так через кумедне хрюкання? А можливо, обриси їхньої мордочки та постаті трохи нагадують поросят? Але одне точно – це до непристойності акуратні гризуни, які, на відміну від справжніх свинок, просто ненавидять бруд. Морські свинки постійно чепуряться, старанно вмиваються і чистять свою шубку. Їм, звісно, подобається виглядати добре. Але головна причина не в цьому. На інстинктивному рівні свинки видаляють із себе всі запахи, щоб їх не вчули хижаки. Морські свинки з'явилися на землі кілька тисяч років до нашої ери. Вперше вони були одомашнені 5 тисяч років до нашої ери американськими племенами. Стародавні предки морських свинок важили близько 700 кілограм. Морські свинки – це найтовариські та чуйні гризуни. Свинки запам'ятовують ім'я улюбленого господаря, люблять сидіти на руках і хрюкають від задоволення, коли їх гладять. Морські свинки видають дуже різні звуки, кожен із яких щось означає. Вагітні свинки, наприклад, вміють цвірінькати та присвячують цьому заняттю по 15 хвилин на день.
Зуби морських свинок ростуть упродовж усього життя. Для природнього сточування зубів свинку потрібно правильно годувати, а в клітці обов'язково має бути мінеральний камінь. Вже за місяць після народження морська свинка здатна дати потомство. Вага морської свинки може сягати 1,5 кілограми. А взагалі існує понад 15 порід морських свинок. І всі вони такі симпатичні. Хіба не так?